Зображення моторошного космічного об'єкта, зроблене телескопом NASA, стало ще дивнішим. Космічна рука, коли мертві зоряні вітри створюють неймовірні споруди. У величезних просторах космосу, де народжуються і вмирають зірки, є об'єкти, здатні захопити уяву навіть найдосвідченіших астрономів. Одним із таких об'єктів є туманність M S H п'ятнадцять п'ятдесят два, яку часто називають космічна рука або рука Бога. Це не просто гарне зображення, це живе свідчення колосальної енергії, що виділяється після смерті масивної зірки, і складної динаміки взаємодії між вітром пульсара та залишками наднової. Нещодавно опубліковане дослідження, що поєднує дані радіообсерваторій і рентгенівської обсерваторії Чандра, розкрило нові грані цього дивовижного об'єкта і змусило вчених задуматися про те, як саме утворюються такі незвичайні структури. Як людина, яка захоплюється астрофізикою та захоплена тим, як природа створює найнеймовірніші речі, я був вражений масштабом і складністю цього явища. Уявіть собі, об'єкт, який охоплює сто п'ятдесят світлових років, створений обертовою нейтронною зіркою, що має лише дванадцять миль у поперечнику. Ніби величезний, неймовірно потужний віяло, розміром з маленьке місто, створює шторм, який поглинає цілі галактики. Пульсар – залишки зірки, яка стала генератором енергії. У центрі цієї космічної драми – пульсар, залишок масивної зірки, яка вибухнула як наднова. Уявіть собі зірку в десятки разів масивнішу за наше Сонце. Коли паливо закінчується, гравітація стискає його ядро до неймовірної щільності, утворюючи нейтронну зірку. Якщо ця зірка обертається досить швидко, вона стає пульсаром, обертовою нейтронною зіркою, яка випромінює пучки електромагнітного випромінювання, як маяк. Я завжди вважав ідею нейтронних зірок неймовірно захоплюючою. Вони представляють крайнощі фізики, де закони, які ми знаємо та розуміємо, починають руйнуватися. Уявіть собі, що речовина стиснута до такої міри, що чайна ложка важить мільярди тонн. Саме в таких екстремальних умовах народжуються найпотужніші магнітні поля у Всесвіті. Космічна рука – взаємодія пульсарного вітру та залишків наднової. Але саме взаємодія пульсарного вітру з залишками вибуху наднової створює туманність M S H п'ятнадцять п'ятдесят два. Пульсарний вітер – це потоки частинок високої енергії, що випускаються нейтронною зіркою, що обертається. Ці частинки стикаються із залишками вибуху наднової, створюючи ударні хвилі та нагріваючи газ до мільйонів градусів.
В результаті утворюються складні структури, бульбашки, нитки і пальці, які утворюють туманність. Нові дослідження показали, що радіохвилі та рентгенівські промені не збігаються в цій області, що свідчить про те, що частинки, відповідальні за ці різні типи випромінювання, мають різну енергію. Це, у свою чергу, вказує на складну схему взаємодії, коли частинки високої енергії рухаються вздовж ліній магнітного поля, створюючи ті самі пальці, які так вражають своєю незвичайністю. Я завжди вважав, що розуміння фізики космічних явищ вимагає міждисциплінарного підходу. У випадку з M S H п'ятнадцять п'ятдесят два необхідно враховувати не тільки астрофізику, але й фізику плазми, магнітні поля і навіть гідродинаміку. Оскільки ці фактори точно визначають, як вітер пульсара взаємодіє з залишками наднових, щоб створити ці неймовірні структури. Таємниці і перспективи. Незважаючи на значний прогрес у вивченні M S H п'ятнадцять п'ятдесят два, залишається багато питань без відповіді. Чому радіовипромінювання поширюється набагато далі, ніж рентгенівське? Як саме утворюються ці пальці? Яка роль магнітних полів у створенні цих структур? Я думаю, що відповіді на ці запитання вимагатимуть подальших досліджень, як з використанням існуючих телескопів, так і нових, потужніших інструментів. Зокрема, необхідно об'єднати дані, отримані в різних діапазонах електромагнітного спектру, а також використовувати комп'ютерні моделі для моделювання взаємодії пульсарного вітру із залишками наднових. Я завжди вважав, що наука – це не лише збір фактів, а й пошук закономірностей, побудова теорій і, найголовніше, пошук відповідей на фундаментальні питання про Всесвіт. Вивчення таких об'єктів, як M S H п'ятнадцять п'ятдесят два, дозволяє нам краще зрозуміти, як утворюються галактики, як народжуються та вмирають зірки та як Всесвіт еволюціонує з часом. Особистий досвід і думки. Нещодавно я відвідав обсерваторію і мав можливість поспілкуватися з астрономами, які вивчають M S H п'ятнадцять п'ятдесят два. Вони поділилися зі мною своїми проблемами та перспективами, і я був вражений їхньою відданістю та бажанням вчитися. Вони розповіли мені, як важко отримати хороші дані з космосу, як важко інтерпретувати ці дані та наскільки важливо співпрацювати з іншими вченими для вирішення складних проблем. Я зрозумів, що наука – це не лише робота в лабораторії чи на комп'ютері, а й постійні дослідження, експерименти та співпраця. Саме завдяки цим зусиллям ми можемо поступово розкривати таємниці Всесвіту та наближатися до розуміння його законів.
Висновок. Туманність M S H п'ятнадцять п'ятдесят два – це не просто красиве зображення, це живе свідчення колосальної енергії та складності процесів, що відбуваються у Всесвіті. Вивчення цього об'єкта дозволяє нам краще зрозуміти, як утворюються галактики, як народжуються і вмирають зірки, і як Всесвіт еволюціонує з часом. І я впевнений, що подальші дослідження M S H п'ятнадцять п'ятдесят два принесуть нові відкриття та допоможуть нам поглибити наші знання про космос. Ця космічна рука – нагадування про те, що Всесвіт сповнений таємниць і чудес, і що наше завдання – продовжувати їх досліджувати та розуміти.